Ми зібралися їхати до Вроцлава, а поїзд спізнився. <laughs> Тут в Катовіце все розрили. Буде новий вокзал. Дивіться.
Так-так, маленька пауза для знайомства. Це Олег, мій хлопець, ми вже з ним разом 2,5 роки познайомилися в університеті. А це Дмитро, наш друг і найкращий організатор всіх поїздок.
Буду вас замахувати цілу поїздку.
Твоя камера виглядає так.
До речі, якщо ви плануєте свою поїздку до Вроцлава, особливо в такий святковий період, рекомендую купувати квиточки заздалегідь, тому що ми завтикалися і тепер будемо 2,5 години їхати стоячи. І так як наш потяг запізнився, щоб не стояти, не мерзнути на вокзалі, ми йдемо у Flying Tiger, обожнюю цей магазин.
Дивіться, що я знайшла. Ой.
Це тобі потрібно точно.
Це для тебе.
Це офігенська. О, блін, я знаю цю гру. Так.
Блін, вибираємо шапку Олегу. Ти вдягаєш і ти вдягай. Давай. Тобі файно? Подивіться, які гарні блокноти тут є. О, дякую, Діма, це дуже cutie. Дивись, які гарні блокноти. Self-care journal, і тут такі, дивись, які вони всередині гарні.
Ну, чорний класний.
Дуже гарні.
Надіюсь, це попадає у блог.
<laughs>
Ага. А чому він не зупиняється? О, там є бар. Там будеш показувати. У Глівіцах є водний порт.
А де море?
А моря нема. Діма, де море?
Бачите канал. І тут мережа каналів веде прямо до моря.
Вау. О, нічого собі. О, нічого собі. Під'їжджаємо до Вроцлав'я. Олег 2 години вибирає переноску. Тут він дивиться огляди на переноску. Ви вірите, що ви приїхали в Вроцлав?
Ти до мене говориш?
Так.
Ну, сміло.
Так.
У мене питання, чому в Вроцлаві так багато людей? Це просто жах. Ледве знайшли місце, щоб сісти поїсти. Ой, гривка вже все, жирна, я голодна. Мені здається, я цілий день в цій галерці. Олег пішов по пад-тай, і там такий прикол, тобі Діма теж розкаже, там такий прикол, що ти замовляєш на касі самообслуги, і так виходить дорожче. А щоб дешевше, то йдеш на звичайну касу.
Це дуже дивно.
Та-та. Ми поїли і йдемо, та, ми тут були, я пам'ятаю, йдемо в центр.
А що ми тут та?
Ми приїздили сюди гуляти.
Точно, точно.
Діма, тоді мій прецель. Ні, я зараз не хочу. Ось так, це красивенький музей, який має бути зелений. Але так як в нас така погода, то він просто у нас сірий і готичний, як сказав пан Дмитро. Я вже утеплилася, вдягнула шалик собі ще на голову. Ось так.
На цьому моменті ми би вже мали опинитися на ярмарці, але мій хлопець страшенно змерз вуха, тому ми пішли у торговий центр шукати йому шапку. Спойлер, шапки так і не знайшли.
Що думаєш? Доберемося?
Mam wam dużo do opowiedzenia. Tyle tu atrakcji i pyszności. Ale najpierw zdrzemnę się, ale tylko troszeczkę.
Трішки про ярмарку у Вроцлаві. Вона триватиме до 7 січня, але майте на увазі, на вихідних краще не їхати, тому що людей страшенно багато. Ми якраз були в суботу, і це, мабуть, не найкраще рішення. Якщо говорити про ціни, то звісно, що вони тут завишені, адже це ярмарка. Глінтвейн коштує 20 злотих, але треба заплатити ще додатково 20 злотих за ось цей чобіток, з якого ви будете пити. Ви будете мати вибір або забрати його з собою і заплатити ці гроші, або потім віддати його і вам повернуть 20 злотих. Платити, до речі, можна лише готівкою. А готівки ми з собою, на жаль, не взяли, тому пішли у білий налив, де можна було платити карткою, та й посиділи у приміщенні, трішки загрілися, адже вітер був досить таки холодний.
Що робимо?
Відео на фоні ялинки, ти не чуєш?
Так.
Я не знаю, чи не видно.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Що хочеш такого?
Ну, собі в колекцію міг би.
От, все, Діма купив собі гномика.
О, попрошу.
Ти гномика не хочеш?
А скільки коштує?
15.
Ага, так є. О, ага. Я просто слухав всю жіночку. Цей чувак, який взяв це все в пакет. Вони видрукували там, вона каже, не прийшло, і вона вийшла його виглядати, а вже не видно.
Блін, може він спеціально так чи стільки набрав?
А він по-англійськи говорив. Можливо, просто карту.
А, звичайно, карта якась не...
Та.
Оце їм сумно, мабуть.
Ну що ж, наша поїздка вже скоро завершиться, тому час робити підсумок. В загальному я дуже задоволена і щаслива, що ми все-таки зібралися та поїхали до Вроцлава, хоча був величезний натовп і прохолода, але враження у мене гарні. Я люблю Вроцлав, взимку була вперше і переконалася, що це місто зачаровує у будь-яку пору року. І, друзі, це моє перше відео на Ютубі, тому я буду безмежно рада почути, чи воно вам сподобалося. Підписуйтеся, залишайте сердечко і цьомки-бомки. Всім па-па!